Так, всім привіт. Прийшла посилочка з Київської області, міста Кутюженко. Прийшла, це ТВ-бокс. ТВ-бокс загружається через раз, працює з ошибками, тому будемо міняти NAND пам'ять. Заміна NAND пам'яті, ціна роботи з мікросхемою 400 гривень. Так, розбираємо ТВ-бокс. Так, розібрали. Викручуємо болтики, всі, що є, там три болтика. Ремонт не складний, ремонт дуже простенький. Все просто. Так, знімаємо антенку. Так. Викручуємо останній болтик. Достаємо плату, достаємо антенку Wi-Fi. Так, знімаємо термопрокладку. Конфігурація цієї приставки 2.16, 2 ГБ оперативної, 16 постоянної. Буде після ремонту 2 постоянної, 32, ой, 2 оперативної, 32 постоянної. Так, наносимо флюс. Зараз будемо знімати мікросхему. Прикриваємо процесор і пам'ять. Так, на моєму термофені виставлено 400 попугаїв. По факту там десь 210-230 градусів на платі. Також учитуємо то, що знизу стіл, ще стіл бере тепло і плюс ще сама плата дуже теплоємка. Так, дожидаємося, поки припой розплавиться. Припой плавиться десь за одну минуту приблизно. Дожидаємося розплавлення припою. Кому потрібен ремонт, звертайтеся. На сторінці є телеграм-канал, ссылка на телеграм, то можна звернутися в приват і вислати на ремонт по Україні тільки.
Так, припой дуже довго плавиться, все, відпаяли мікросхему, скидуємо. Так, стараємося не зачепити елементи. Скинули мікросхему. Так, зараз будемо залужити контакти, наносимо флюс. Беремо паяльну пасту, крапельку. Паяльна паста 183 градуси, температура плавлення. Залужуємо контакти. Будемо без зачистки це робити, тому що зачищати опльоткою не стоїть. Тут головне, щоб понизити температуру припоя трошки. Так, вичищаємо плату від відробленого флюсу. Почистили. Чистимо гарно, щоб все красиво було. Так, відпаюємо нову мікросхему. Мікросхему залитий дамп. Можна було цього не робити, але я це роблю. Так, гріємо на 400 попугаях. Кого смущає температура 400 градусів, по факту її там немає. Так, скидаємо мікросхему нову. Вона вже накатана за кадром. Ще раз катати не будемо, тому що шарики лишаться цілі. Покажу трафарет, яким пользуюся. Тут BGA 153. Це не складний ремонт. Це таке, що може кожен, кожна домохазяйка. Так, це нова мікросхема. Мікросхема SanDisk, а стояла Kingston. По-моєму, SanDisk, якщо я не помиляюся. Якщо що, поправте. Так, дивимося, чи цілі шарики. Так, прогріваємо мікросхему, щоб всі шарики сіли рівно. Гріємо. Так само 400 попугаїв. Так, шарики сіли рівно. Так, зараз покажу результат.
Так, збираємо приставку і на цьому все. Тобто впаяли мікросхему, а в мене чомусь на відео не записалося. По факту там була впайка мікросхеми. Можливо, зараз кусочок додається. І я думаю, на цьому все. Ну, в общем, мікросхема впаяна, лишилося прошити. Прошиваємо, віддаємо клієнту. Закручуємо болтики, ставимо термопрокладку. Всім дякую, хто додивився до кінця. Я поки що тільки вчуся, я починаючий TikTok-ютубер. Так що якось так. Вибачте за якість відео. Всім добра, миру і всього найкращого. Ну, в коментарях будьте максимально коректні. Якщо ви не можете нічого розумного сказати, то лучше промовчіть. Як то каже, всіх обняв, обняв, подняв, почку продав. Всім добра.